Всем привет! С вами Глаз Алмаз. Сегодня, я, сегодня мы будем играть игру, яка називається Minecraft. І в минулій часті я так бігав, е, добував желізо. М, Я ще там в шахті чуть-чуть побув, в- знайшов ще пару алмазів. Е, Ну, я маю мод на всякі пушки, так що будемо в цій серії крафтити пушки. І як ви бачите, я доробив свій домик. Да. Тепер він ліпше виглядає. Ну, тут ще поки нічого такого. інте- О, меч це буде тепер. Тепер, ну, а там всяке інше барахло. І пішли крафтити пушки. Пушки, пушки. Алмази. У мене їх вже вісім. Золото я не переплавляв. На що воно мені? п'ятдесят шість желіза. І верстак. Ножик я поки не буду. Що я хочу скрафтити? К сорок сім. Як патрони крафтити? Ой, хоча ладушки. А, забув. Редстоун, редстоун. Стоп, а це що? Якась фігня. Ладушки. Купляємо це. І можна щось крафтити. Так. Ладушки скрафтимо, скрафтимо, скрафтимо. Макаров. У них всіх однакові. Ті. А я от скрафчу, певно, м, золотий Desert Eagle. Як добре він стріляє. Сім з семи патронів маю. Скрафчу ще так. З пару обоїм.
На кому то мені перевірити свого алберета? На вас, я думаю, не буду. Такі бідні. Ножки такі. Ладушки. Сложность забув поставити на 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 максимум. Так. М. Ладушки. Б'ю одну свинку. Пока. Еге. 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 Свинка. Фу-фу-фу-фу. Але скільки в нього хп залишилось після одного вистрілу? Ладно, пострі... зістріляю тих пару. Раз. Стріли підбирати, кстати, можна? Ні. І так от. Інтересно, його якось перезарядити можна чи не можна? А, нема патронів, да, я то розумію. А обойму можна додати? Чи треба нового алберета крафтити? Якщо по сто раз алберета крафтити, все буде погано. Дуже погано. Походу, в мене погана новина. Треба нового алберета. Ладушки. Але я не буду крафтити алберет, скрафчу це. Невеликі оружки, що треба. Просто інші патрони. А на інші патрони, звісно, що треба порох. Кріперів я. У мене вроді має бути порох.
Порох, порох, правда, то тут є. Да, в мене є порох. Скидаю сюди ось порох. І да! Гранати я не буду. Це не буду. Щоб я б саме більше хотів, може, аук. Може, і аук. Крафтим аук. А де аук? А я ж антипатрони скрафтив. Тут їх нема. Блін. Хм. Ладушки, це скрафчу. Це скрафчу. <gasps> Снайперки! Снайперки, снайперки, снайперки. То скрафчу. І ще щось. Це скрафчу. Мініган! <gasps> Це я знаю, він різдвяний, але я б не радив його крафтити вам. І мені не вистачає редстоуна. Ладушки. Ну, це я не знаю, що це таке. Маю ще одні обойми. Це можна, напевно, викинути. Але. Але. Скільки патронів має мініган? п'ятсот. Це п'ять. Це двадцять. І це вісім. Що? Що, що, що? Свинка. Я убийца. О, який звук. Не встиг. Окей, курку, значить, стрелю. Маємо. Страйк. Прям в дупку. Ну-ну. В наступній серії, що я буду робити? А я не знаю, що я буду робити. Зближу трохи. Розігріватися рівно. Ух. Ой, я нечайно. Ей!
А, ладушки. Ти. Короче, ніндзя. Яу. Ніндзя хотя. В дупу прям бачили? Хочете, перемотайте собі в дупу. І так от, як Джеймс Бонд. Тиш. Так, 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 так. М. Кстати, треба забрати там свою курочку. Піу. Зараз будемо на зомбаках набивати собі левел. У мене, кстати, вже двадцять сім. Але. Але ладушки. Все йде. Все, можете ходити. Сложність в мене яка? Максимум. Вот і чудненько. Ножик дуже сильний, він, він крафтиться вроді за три чи за два желіза, але він мощний. Знімаю чуть не з першого удару. Щось тут я маю один патрон. Ти. Короче. Тихо. Стійте. Стійте. Стій. Та, не чекай. Да. Але скільки стріл? Буду поки з цим. Цей має ще десять патронів. Ти на мене. Ще маю п'ять патронів на тебе. Один. Да. Прям рівно. Ти вже халепка, треба тебе буде зі снайперки увалити. А! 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 Ще в одному мінігані маю. І все. Хто на мене? З мініганом я можу щиро говорити. Говорити.
Так вот. Де ви, скотиняки? Скотиняки. А во. Да. Ти, скотиняка, на мене хочеш іти? От скотиняка мене за дупу вкусила. Хто що де коли? Що не робив, не курив. А, це стріли від нього відбиваються і мені вона в сраку залетіла. Ось скільки стріл. Бу- можна було б їх підбирати, було б кльово. Їх підбирати не можна. Якось чую. Скотиняки. Там одного діда бачу. Ладушки, будемо зараз закінчувати. Ну, не забувайте підписуватись, як завжди, якщо ви перший раз на моєму каналі. Ставте лайки. Це обов'язково. Стосується всіх. Всіх-всіх. І. И всем пока. Всем пока.